Я ж економіст, ви знаєте, я вмію працювати добре з документами. Я розмовляла з їхньою Мурашкевич Світлана Борисівна. Ми з нею дуже розумно переговорили, вона мене зрозуміла. І вона каже: ну платіть тоді скільки можете. Я кажу: ну а чого я маю платити скільки я можу, як я не маю основи за що платити? Дайте мені на основі чого я повинна платити. Ви з мене вимагаєте, тим більше ви з мене вимагаєте, ви ж повинні думати, що ви робите, тому що економічно це не обґрунтовано. При моїй пенсії, покажу документ, 2100 гривень, я сплачувала 500 гривень за транспортування. Це нормально? Ви знаєте, це не економічно неправильно, це і юридично неправильно, тому що порушуються мої також закони, тому що я повинна відповідно ще за щось жити, правда?